Чекаємо на Олександра Алфьорова, історика, офіцера Збройних сил. Поговоримо на завершення програми про історичний контекст, сьогоднішній день пам'яті жертв Голодомору, геноциду. Напевно, це перший загально, загально у світі визнаний геноцид українців, хоча, напевно, вже настає час у наших всіх союзників та партнерів якимось чином формалізувати і той геноцид, який зараз відбувається українського суспільства, українського народу з боку Російської Федерації. Гинуть тисячі найкращих українців на фронті, гинуть цивільне населення, історія циклічна, історія, на жаль, повторюється. І тому я, знаєте, вам як історику, я все ж наважусь задати таке трішки шкільне запитання, але, але воно, напевно, може мати свою глибину. Чому росіянам так розходиться на Україні та українцях?
Доброго здоров'я, пане, пане Віталію, всім глядачам. Ви знаєте, ваше запитання, воно, ну, начебто просте, ми його часто чуємо, але от відповідь, знаєте, буває складно від, питання поставити, знаючи всю відповідь. Та? А тут справді питання чому? Що би що? І ми приходимо до того, що, в принципі, знаєте, коли сто років тому в Україну зайшли війська більшовиків, одночасно зайшли війська білогвардійців та монархістів, і, і ті, і ті, не розібравшися, чия столиця, Санкт-Петербург, не розібравшись, яка форма правління у них в Росії, вони кинули війська на Україну. І оце от є очевидна відповідь того, що, по-перше, Україна завжди була для них ресурсом е, раніше, але ця відповідь нас сьогодні не задовольняє. Тому що Україна на сьогоднішній день для Росії, яка є надзвичайно багатою країною, і тим паче, як вони люблять хвалитися, одна шестая суші планети, в Україні нема жодних ресурсів, які б не могла мати Росія, і тим паче поготів ресурсів, які були б необхідні їм настільки сильно для виживання, щоб пустити на смерть сотні тисяч своїх громадян. І оця ідея основна, що ми тепер не можемо пояснити, якщо більшовикам і денікінцям необхідно був мобілізаційний ресурс, так, нагадаю, що коли у Петлюри була армія там в п'ятдесят тисяч, то росіяни мобілізували мільйон українців.
Дуже просто. Силою. Зараз про Т Ц К щось тут смердять. Я вам скажу, як це було тоді, в дев'ятсот дев'ятнадцятому — дев'ятсот двадцятому році. Брали, не хотів, розстрілювали. Якесь підбурення чогось, кожного десятого розстрілювали. От що означала російська армія. Тобто їм раніше був необхідний мобілізаційний ресурс, щоб українці воювали проти українців. Їм був необхідний ресурс, ну, так, ресурс, який вони застосували в Першій світовій війні з австрійцями. До речі, австрійці. У нас, знаєте, де колонізація проходить і пам'ятників Миколу Другому немає, а от десь є пам'ятники е, прекрасному Францу Фердинанду. Ой, перепрошую, <laughs> Францу Йосипу. Е, це теж питання про деколонізацію, про виміри. Так от, в чотирнадцятому...
Ну, ви так в, в розмові з львів'янами і львівським містом, Львовом, та, це, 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 це ви тонко підмітили.
Е, та, це про деколонізацію, так мовити. Ну, Франц Йосип Чернівецький, в Чернівцях, здається, стоїть. Але це про деколонізацію. Та? Тобто не завжди ми усвідомлюємо, що австрійці були ж, Австрійська імперія була такою ж гнидою, як і Російська імперія. І поготів навіть Російська імперія зробила для українців в якомусь плані більше. От вони заборонили е, Емським указом вживання української мови усюди, а на Галичину російський цар, а потім Столипін направляли тисячі, десятки тисяч рублів для підтримки москвофілів. Так? Тобто імперія – це завжди зло, якою б воно не було. Так от, в чотирнадцятому році мобілізували з українців, а тоді нас було, перепрошую, а, тоді нас було сорок мільйонів, мобілізували чотири мільйони. От давайте, пане Віталію, рахувати. Навпіл двадцять двадцять жінки-чоловіки, дуже грубо. З тих двадцяти візьмемо чотири, це що у нас виходить? Кожен п'ятий, але залишимо лікарів, залишимо адміністраторів, залишимо вчителів, залишимо тих, кому немає вісімнадцяти, кому після п'ятдесяти п'яти. От і маємо, що імперії одна і друга мобілізували кожного другого українця, щоб битися між собою. Отак от. Тут Росія, тут Австро-Угорщина. Б'ються між собою ким? Українцями. І тому, коли в цілому ваше питання, так, про ресурси, що необхідно було ресурси, їжа була. Ленін писав, що кожен солдатик, оцей більшовик червонопузий, може відправити посилочку додому раз на тиждень, там, здається, мені щось в районі п'яти-семи кілограмів. А командирчик трошки побільше ланцюга, трошечки більше посилочку. І це ж була така, знаєте, ідея, що Ленін каже, врятуйте себе від голоду, свої сім'ї, підіть в Україну, повбивайте, у вас ще офіційна безкоштовна посилочка буде додому. Тобто якісь ресурси тоді були. Що сьогодні Росія хоче? І тут ми приходимо до іншого, що насправді немає жодного ресурсу, ну, окрім наших дітей, бо у них демографічна криза, їм треба наші діти. У них, у нас з вами немає в Україні жодного ресурсу, який би був необхідний так сильно, щоб...
Пане Олександре, а можливо це знов е, історія йде по колу, перепрошую вас, перебиваю, мобілізаційний ресурс для майбутньої війни з Європою.
До речі, ви знаєте, я про цей момент не думав, але <clears throat> він е, все ж таки входить <clears throat> в спільну яму. Е, Росія має величезну демографічну кризу, яка розпочалася, ну, наприкінці вісімдесятих років, ще за Совка, за Горбачова, за гласності. До речі, щоб ми, знаєте, собі ніколи не казали цей термін гласності як в якомусь позитивному варіанті, я вам скажу, що е, гласність, оця от да-да-да Горбачовська, да, ото той мразотник, який говорив про гласність, але в той час е, в камері вбивали Стуса, щоб не було ілюзій, та, до гласності. Так от, з приводу гласності у росіян величезна така криза йде, яка демографічна, яка створює сьогодні таке бачення, що одна е, громадянка Росії народжує одну цілу сорок шість сотих дитини. Ну, це математика, так? Тобто ми уявляємо, що дві росіянки народжують майже, майже трьох дітей. Перепрошую, це у мене включена ця от функція. Я коли з дітьми говоримо молодшому, то у мене то, то я не
Ну, це, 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 це мем, це мем, продовжуємо.
так, так. Е, тобто виходить, що у росіян народжується майже три дитини на двох росіянок. Але знаючи їхню е, народжуваність європейської частини і, наприклад, ісламської частини, чи бурятів, так, чи тивінців, ми з вами прекрасно розуміємо, що, очевидно, пропорційність буде така, що на три, на три е, московські сім'ї буде одна дитина, але на одну родину з інших територій буде по три і по чотири дитини. Отже, це є їхня правда. І, безперечно, що дітей вони крадуть не безпідставно, це для них є насправді отой ресурс, який сьогодні їм потрібний, єдиний в Україні. І мобілізація чоловіків для майбутньої війни, вашу думку, я підтримав би однозначно, тому що не дарма цього року оці всі, скажімо так, шістки кремлівські в Запорізькій області оголосили, що вони здатні мобілізувати з Запорізької області, тобто з окупованих територій ними, сто п'ятдесят тисяч чоловіків. І ви знаєте, я хочу сказати, що вони це можуть зробити.
Тому що мобілізацію я знаю з тих людей, які мене інформували з Луганської до цього часу, що ну все, там вигрібли все чоловіче населення. Все, чоловіки сидять по домах, ховаються. Хлопці, яким понад вісімнадцять років, просто ховаються, не виходять додому, з дому. І у них це буде. І повірте, що коли, е, знаєте, всі сміялися, що от перейшли Беркута на службу в Криму, та, от, що зрадників, ну вони, та, зрадників ніде ніхто не приймає. А от Беркута знадобилися е, в Владивостокі. Бо з Владивостока Беркутов треба відправити в Крим. Та? Полегшення і оберт, ця от ротація, яку свого часу вони дуже практикували через свої депортації, вони це продовжують робити. Безперечно, що людський ресурс зараз дуже для них цінний, людський слов'янський ресурс. Але ну, все ж таки ми сходимося до, до іншого, що нема такого ресурсу, щоб кидати на вбивство сотні тисяч. Ну, от подивіться, навіть момент, що президент сказав двадцять четвертого лютого цього року, що за даними, тобто у нас тоді було там чотириста з чимось тисяч загальних втрат супротивника з гаком, а він сказав про сто вісімдесят тисяч, це двохсотих. Ці сто вісімдесят тисяч двохсотих – це для Росії демографічна яма в півмільйона, так, з неврахованими жертвами, які народяться. Тобто тут е, Путін дуже сильно ризикує, безперечно, але це інша історія. І сьогодні ми говоримо про те, що окрім ресурсів цих людських, звісно, що головним ресурсом, який вони хочуть забрати, це історія. Як би це не було парадоксально. Бо для них, бачите, держава – це Русь, яка є триєдиною з великоросів, малоросів, білорусів. Так? Для українців, наприклад, Русь, вона одна. А для них цей пазл можливий тільки з трьох частинок. І це теж є загадка їхньої такої, знаєте, побудови, щоб відновити цю Русь, яку, про яку говорить псевдопатріарх Гундяєв, який знаходиться під прокляттям останнього патріарха Московського Тихона. І, відповідно, ці от моменти нам треба просто враховувати, бо ну, в сферу інтернету вони мають або ізолюватися і далі робити Північну Корею себе, чого вони не хочуть, тому що розуміють, що це смішно, і їхні діти вимагають скачування в додатках е- ігор і тому подібне. І самоізоляція корейський, північно-корейський варіант їм не підходить, але одночасно підходить що? Підходить, е- скажімо, утримування держави за рахунок цих от всіх бредній, тобто гвалтування учнів в школі, щоб учні говорили про конкретні там псевдоісторичні дати, от, все це от, і про цю триєдину Русь. Для нас це, знаєте, так важко повірити, бо ми самі, українці, до, до кінця не усвідомлюємо про Русь, так, ми намагаємося дотягнутися до неї, до королівства Русі, до цього міфу про Даніла Галицького, якого ніколи не існувало, Галицько-Волинського княжества, був Данило Король або Данило Романович князь, була королівство Русь була, ось центри Холм, Перемишль, Львів, всі центри цього королівства ми знаємо прекрасно. Для нас це такі дуже далекі відстані. А от, наприклад, в контексті Росії, то вони для них дуже близькі. У них же це Русь святая, підмурками якої є і релігійне питання, і, власне, риторика Путіна. Тому, як нам не дивно це бачити, у двадцять першому столітті ця війна є війною за сенси. Вона така, що немає пояснень економічних. І всі ці моменти про захист від когось, так, від НАТО. Та, вибачте, знаєте, коли Путін почав говорити, що НАТО підійшло до кордонів Росії, через Україну може підійти, ну так це ж, ну це ж він же ж, ну просто маразматик. Ну, НАТО вже давно під кордонами Росії, як би це не казали. Тим паче в час розгортання повномасштабної війни, ну, Фінляндія, Швеція – це приклади. Просто це такі, знаєте, це ляпаси отак от від душі Путіну, так, щоб о, у нього голова, знаєте, як цього дурника на капотах машинах торчить. Ну, от, тому що це не важливо, навіть НАТО не важливо. Всі ці обіцянки про те, що там десь є Захід, це всього-навсього зовнішній ворог, який є, скажімо, стабільний для Росії протягом дуже багатьох століть. Оце от е, зовнішній ворог Запад, який створює якісь перепони у вигляді України як антиросії, як про це говорив Путін нещодавно, то це ж в дев'ятнадцятому столітті це, це те саме говорили. І ми прекрасно маємо усвідомлювати, що всі ці, скажімо, періоди сьогоднішні, як не дивно, але це все ідеологія. Ідеологія, тому що їм потрібен цей ворог, щоб вони самоізолювалися, але так, знаєте, не дуже сильно. В принципі, це нагадує мені десь період шістнадцятого століття, коли Іван Грозний почав воювати за залишки Лівонського ордену, так звана Лівонська війна, двадцять років була ця війна. І, знаєте, ці тупоголові викладачі російські, які пишуть підручники нікчемні, вони ж там кажуть, що це от війна була за вихід на море для торгівлі. І ти завжди запитуєш, ну, зрозуміло, чому Колумбу дали гроші, щоб він шляхи шукав, не торгував, а шляхи шукав, принаймні, та логістику. То для росіян московитам кажеш, ну для чого вам порти було, для, для якої торгівлі, якщо у вас дев'яносто п'ять відсотків було кріпосних?
Невже цим кріпосним необхідні були шовкові трусики і дзеркальця? Та ні, щоб насичувати еліту. Еліта потребувала засоби розкоші. Так і сьогодні. Еліта потребує засоби розкоші, і їм не вигідна ця самоізоляція велика. А водночас необхідно народ стримувати, щоб народ залишався підконтрольним з рабським менталітетом. І цей рабський менталітет, знаєте, він найбільше шокує, коли е, всі ці е, емігранти з Совєтського Союзу, та вони ж люблять все одно родину, ту. Приймають громадянство Сполучених Штатів і люблять, люблять свою родину. Це от рабська ментальність, що ти прив'язаний. Вона, до речі, походить, ви знаєте, від такого, очевидно, треба ще розібратися в цьому психотипі російської історії. Вони нація, яка бажає смерті. Е, і це, можливо, вплив самої православної специфічної церкви, але це нація, знаєте, як у латинських народів є ці традиції колумбійців, там Санта-Муера та Святої Смерті, фестивалю. А у них це якось підсвідомо сидить, що вони хочуть завжди знаходитися або е, вмерти, загинути за оборону фортеці якоїсь непотрібної. Так? Е, знаєте, був город-герой Київ, город-герой Москва, город-герой Одеса і крепость-герой Брест. Тому що місто Брест здали, а от фортецю треба було тримати. Вона нічого не важила вже взагалі. Але треба було з нею вмерти. Це єдиний момент. І так само ці ж накази сталінські директиви від серпня сорок першого року про те, що якщо потрапиш в полон, то ти вже ворог народу, тобі краще вмерти. Так? Але ця от мертвячність, вона передається і сьогодні. Ну, подивіться, ці ж всі ідеї, коли йде якась там мамулечка, бабулечка веде маленьку дитину і там, чи дідуля, там, я вже гендерно тут вирівнюю ситуацію, перепрошую. І коли йде доросла людина з дитиною і починає дитині втюхувати в, в, в мізки, що а морозиво в Совєтському Союзі було саме смачне, а батон коштував шістнадцять копійок, а ковбаса два двадцять, а то-то то, а то-то то. І дитині вони програмують, що краще було тоді, коли дитина не народилася, краще було тоді, коли в минулому, в тому загниваючому. І оце от феномен їхній теж, це от смертності, якийсь е, пошук смерті навіть, знаєте. Це дуже дивовижна річ.
Це ж дивіться, це, це, це і в, на, в нашій психології ще лишається. Оце типу, що, ну, я, я, я це завжди узагальнюю, що раніше і дерева були зеленішими, але ж ми багато також живемо в цій парадигмі в той час, коли, ну, мені здається, що в В тих самих Сполучених Штатах Америки, ну не так маю багато знайомих, чи тим не менше, але тих людей, з якими я спілкуюся, все-таки в них якась є формула життя, що найкраще попереду. А, а в нас завжди, ну все, молоді роки минули, ну вже, вже, вже і середні роки минули, от вже і пенсія прийшла, і, і вже, ну а на пенсії вже взагалі катастрофа. В той же час ми ж розуміємо, як живуть на пенсії в тій самій Європі. Тобто це, це ж, це ж це оцей наслідок радянського підходу, що все, все найкраще було, ну воно вже було, а краще точно не буде.
Так, звісно, ви знаєте, ви абсолютно праві, що <clears throat> така ситуація. Знаєте, в мене був випадок свій. Я працював довгий час на радіо українському, і один з старожилів радіо каже: Сашко, ти ж тут залишся. І мені було років тридцять тоді вже. Каже, ти ж тут залишся і тримайся, тримайся, бо вийдеш на пенсію і буде у тебе хороша пенсія держчиновника. Я кажу, так мені до пенсії там ще тридцять п'ять років. Він каже, так пролетять нормально. Тобто, і це, до речі, феноменальна штука. В С С С Р справді, чим більше ти от тримаєшся за щось, скільки людей не міняло роботи, та? Жодного разу за життя. Там, на завод пішов, з заводу тебе і винесли. А, і оце дійсно момент, коли жити якимось умовним майбутнім, який насправді є, ну, твоєю якоюсь історією вже, скажімо, списаності, якоїсь забезпеченості, не сам білкою в колесі начебто. Але <clears throat> у росіян це от є дуже сильна така тенденція справді до, ну, того, щоб одночасно дивитися в минуле, яке їм здається більш захищеним, більш агресивним, кращим. Їм хочеться навіть сьогодні, бачите, вони ж у них ж величезний комплекс меншовартості у росіян присутній, який нам проговорює про те, що вони е, бажають, е, скажімо, бути в С С С Р, тому що С С С Р боялися. І без Єльцина над яким сміялися.
Я от коротко, от навіть оця ракета, цей кедр, рубіж, бук чи ще щось. Ну коли якісь, коли американці возили по, там, не знаю, по Вашингтону, по Нью-Йорку свої величезні оці установки, а вони ж постійно возять і їх там фотографують з усіх боків, цю величезну ракету, яка е, може знищити світ, і цим треба пишатися.
І це е, ознаки постійної їхньої мускулінності, тобто вони демонструють постійно м'язи. Оця мускулінність, вона е, у них, знаєте, це теж від комплексу меншовартості. Я вже там не кажу про фалічні символи, якими вони по Червоній площі е, возять, е, де лежить тіло непохованої людини, яка їм розвалила державу. <laughs> Та?
І церкву, на яку вони сьогодні моляться. Це все бред, насправді. СВУшний – це є поняття руського міра, який не, не можна описати ні з політичної, ні, ні з історичної точки зору, ні з економічної. Це їхня ідеологія, яка, до речі, є дуже гнучкою через те, що її не можна описати, і вона діє на різні верстви суспільства. Тож сама ця от глибинна Росія, вона дуже жахлива насправді, тому що це все штучне. Штучне, починаючи від їхнього прапору триколору, який нічого не означає, бо прапор, який взяв на початку вісімнадцятого століття Петро Перший і сказав, ну візьміть нідерландський прапор, перегорніть, щоб відрізняти. Тобто у них навіть нема сакральних цінностей, розумієте? І от водночас величезна така от підсвідомість у них є, що е, ті народи, які були окуповані Росі... цим от елементом русським, та, русскими, тобто ті, як коли, ті тими окуповані, які колись були нашими, та? Бо русський – це е, прикметник, питання, питання чий? Е, русський. Ну, ми Русь, а це наші русські, та? Які не здаються тільки тому, що русські не здаються, тому що вони були нашими рабами свого часу, і ми їм казали, давайте, шуруйте, давайте воювати, йдіть. І люди русських не, люди Русі не здаються, русські. От. І тому, але водночас, знаєте, все ж таки немає там поганих, скажімо, культур. І я сподіваюся, що зовсім скоро ми побачимо величезну кількість різних, різноманіття культурного різноманіття колишньої Російської Федерації представлено в прекрасних центральних музеях Дагестана, Чечні, Бурятії, Тиви, Сахаліна, Якутії, де ви представлені і в тому числі реальні, скажімо, музейні експонати території, де сьогодні, скажімо, карели, так, чи фіно-угорські племена, чи ерзя, чи інші там чудські племена. От це буде цікаво подивитися. Ми побачимо хорошу, красиву, автентичну культуру всеможливих там ведмедів, шишок, палок, а в багатьох моментах і дуже подібно на, скажімо, слов'янські елементи якісь. Тобто будемо чекати на це, безперечно, і робити все, що тільки можемо. Знаєте, Господь не може своїми руками запалити Москву, але у нас є руки. А Господь зробить все, щоб цей вітер роздмухати.
Ви, ви цікаву, та, ви цікаву тезу, я ніколи про це не замислювався, насправді. Я думаю, дуже багато наших глядачів не замислювалося стосовно значення російського прапору, точніше, відсутності. Я от зараз от загуглив, і це в підтвердження ваших слів, що ну, означає Прапор Росії. Я, я російською навмисно загуглив і, і, і російською ще процитую. Белый цвет – благородство и откровенность, синий цвет – верность, честность, безупречность и целомудрие, красный цвет – мужество, смелость, великодушие, любовь. Вибачайте за російську мову, але це просто навалили от всіх якихось просто слів, позитивних рис. Знаєте, ну, так сиділи, ну, ну треба ж вигадати, чому ми, чому в нас біл, білий колір. Ну це буде благородство і відвертість. Ну, ну тут це от якраз і показує, що в них ідеї немає. І це доволі глибоко, коли ти живеш в країні, прапор, прапор якої нічого в собі не несе, це, ну, можливо, в такому страте... тактичному історичному моменті воно може і не означати. Але от якщо говорити про довгу тяглість історії, мені здається, що це, це дуже суттєво.
Звісно, суттєво, і ми можемо говорити про те, що коли такі речі ми бачимо, ну, тобто у нас синьо-жовтий прапор може мати величезну кількість пояснень, народних пояснень, так, і ми будемо сперечатися синьо-жовтий чи жовто-синій, а хтось скаже, давайте ще червоною кров'ю прапор, е, е, по, ну, не пофарбуємо кров'ю, не фарбують, так, а кров'ю за кров'я небо, то буде червоно-чорний прапор. І прекрасно всі, коли почнеш говорити, знають, що був колір Королівства Русь, це золотий лев на синьому тлі, що історія нашого прапора проходить просто наскрізною історією цієї вексили, проходить наскрізною історію через період Данила Романовича, короля Русі, потрапляє в Козаччину, то у них це нічого. Але для імперії це дуже важливо, щоб сакральні символи, за які вони можуть гинути, щоб вони нічого не означали. Це найкращий варіант, тому що за цей прапор загине, знов таки, якут, тивінець, бурят, як за свій прапор. Але що він означає для них, ніхто нічого не знає. Тому для них це для імперії це вигідно. І в цілому феномен імперії він такий, що це, це от уставщина, це от ці от образності, якась сили, міць, міці. Але я сподіваюся, що все ж таки якийсь тивінець, тувинець, так, одно спів, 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 співнародник, так, співетнічного походження колишнього Шойгу, міністра оборони, подумає, для чого йому, чому у нього обов'язково улюблений поет має бути в цій Тиві Пушкін, чому він, діти вчать у нього в школі російською мовою, в першому класі отримують підручник з цікавою назвою «Родная речь», і чому він, тивинець, стоячи в рядах, так би мовити, Другої армії світу, його, його, скажімо так, шаманіста поливають православною водою. Ці всі речі призводять до розпаду імперії, і Російська Федерація розпадеться. Але цього разу, на відміну від менш кровавих розпадів дев'ятсот сімнадцятого і дев'яносто першого року, це буде розпад з величезним задіянням е, механізмів небесних тіл, так би мовити. І це буде жорсткий розпад. Але ми будемо його чекати і роздмухувати.